Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Ну що, ми цього чекали і нарешті вперше в еф сі двадцять п'ять маємо пік легенди. Ну ми мали ще в жетончиках на обмін, але саме щоб ес бе че зібрати і отримати пік легенди, то такого ще не було і ось нарешті маємо. Ну і вже традиційно разом зі мною багато легендарних піків відкрили мої підписники. Тож спочатку до вашої уваги, що там в них падало. Креспо. Перша легенда не базова, вже цікаво. Погано. Ой. Райкард, Креспо, Алонсо. Ой. О, це вже цікавіше Рівалдо. Він ще й зірочки має апнуті. Два плейстайли. Це цікава карта. Рікельме, ясно. То мій. То мій пік Рікельме. Ой, Рівалдо навіть шістсот сімдесят п'ять. Далгліш! Кенні, але це бейбі Кенні. Я думаю, Рівалдо тут вибір. Але тут вже хоч є що вибирати, ну. У Компаса аккаунт з Ебілі. Піресом. Тут вже Ебілі перша йде. І Каннаваро. Я думаю, все одно вибір Ебілі. Бекхем. Ну, чисто, якщо вже в себе погано мені падало, нехай би мені впав Бекхем. В нього немає інших карточок, крім цієї поки що. Вандерсар, бляха! Едвін Вандерсар! Ти дивися! І Швайнштайгер. Чесно, мене дуже злить, як Сар стоїть у воротах. От дуже. Жахливо, після Куртуа це дупа. Але в антрейді, Вандерсар, ти починаєш любити навіть його мінуси. Стоячков тут перший. Санчес. У, кака. Санчес, то що, якийсь улюбленець V A на цей пік, чи що? Кембл. Солідно. Солідний сол. І Чех. Ну, тут є що вибирати. Я б мав такий пік, я би сказав нормально. То хороший центрбек, але має вже Конате і Стоунза, і не впевнений там, чи Кембл треба. В нього є Сар базовий. Руні базовий. Дзанетті базовий. І Сміт базовий. Швайнштайгер. Цікавий. Барнс не дуже вже. І Гаттузо. Швайні, скільки коштує? двісті десять, двісті двадцять. Рібері, Центуріон і Андрій. Гарний пік був.
Ох, Шмейхель, нормально. Плюс кіперу ворота. Чудово. Дзамбротта базою. Оце те, про що я казав. Що якщо я буду відкривати свій пік і не отримую чогось гігантського, то я би хотів, наприклад, базову Дзамбротту чи голкіпера собі мати в антрейді. Хаджі. Зелененький Хаджі. Бест. Ого, це так пік. Ну, Ван Персі тут відвалився. Бест п'ятсот ка. Нічого собі. Куман. Відіч. О, вау, Гаррінча! Ого-го. Уй, Райкард Хаджі. Уй! Щось Хаджі і Санчесів сьогодні багато, я так дивлюсь. І Стоячков не вперше. О, напевно, сімдесят. Оу, сто дев'яносто навіть Стоячков тут. Ти все, ти все витратив, зібрав десять. Рібері! Ето! Рібері то сильно. І Канаваро. Рібері джі джі. Мільйон. Мільйон двісті Рібері. Вау! Отако би мені Рібері. Хопа, і я свого Вінісіуса одразу папа зіграв з ним тако десять матчів і продав. Е, хвилини? Ні-ні. О, Ешлі Кол, гарно. Гарно. Рікельме не гарно. І Пірло. Анрі. Бляха. Касільяс. Ну теж непогано. Це такий кіпер. О, Фернандо Єрро. В нього, до речі, класна карта, та що зелененька, а вона тут може впасти. Кевін Прінс Боатенг. Але я вибирати замість тебе не буду, вибереш собі сам. І ти нам не дав такий share. Ну як так, big bro? Що це? Джаїрзіньо, сімсот шістдесят три. Сава. Ой, то одна з двох. Це Сава Кем. Мільйон. Вау! Якою ти схемою граєш? Якщо три центральних півзахисники Сава, тоді без сумніву. Просто якщо якась чотири чотири два, я маю сумнів, що вона там витягне, що вона не загубиться. Ну, пік шикарний, це, напевно, найдорожчий пік за сьогодні. Лаудруп, краще б то був інший гравець з Данії. Шмейхель. Я не розумію, деякі аккаунти таке враження підкручені на класні піки. Ну подивись на це. Ну ти просто подивись на це. Кройфа? А на Кройфа так працює. Касільяс гарно. Кіпер це гарно. Райкард вже не підійде. Іван Персі, ясно, ми беремо Кера Касільяса. Добре, зараз я повернуся в той склад, бо я не звернув увагу, хто в воротах стояв. Come on. О боже мій, як ви то робите, бляха? Не дай Бог мені зараз три лайна впаде. Я завтра в гру не зайду взагалі. О, бан. Ну це нам просто не підходить, а взагалі то була б е, класна карта. Десь там від Польщі і західніше, якщо дивитися. І Кембл. Ну Кембл тут загубився.
Та й таке. А ну, казали перший пік зліва відкривати. М-м, не спрацювало цього разу, але собі все одно відкрию. Ну, Мальдіні дайте, якщо захисників. Ой, слабенько. Фоуді. А може і ні, не знаю. Дель П'єро. І Недвед. Лам. Зовсім забули про Ламу, я його майже не бачив. Уф, Бекхем теж базовий. Не бачив зовсім Ламу в F C двадцять п'ять. І Ван Ністелрой. Якісь погані піки пішли, слухайте. Карлес Пуйоль. Він може бути центрбеком в тій версії, наче може, але там фігню коштує. Уф, щось погані піки пішли, а як так? Сколс. Вперше сьогодні його бачу. Пол Сколс. Ой-ой, ну тут такі легенди мого часу, але з такими не награєшся. Вау, що сталося? Щось зламалося. Чуєте мене? Не відкривайте зараз піки, почекайте двадцять-тридцять хвилин, щось погане пішло. Вау. Ой. О, Дель П'єро, цікавий вибір. Ламбарезі. Тюрам. Боже мій! Що ми маємо? Ми маємо сильний пік. Вони вже знають. Шмейхель добре. Ой-йоу! Сильно. Рівалдо в нас десь був на старті. Рівалдо є і зараз. Швайнштайгер з ким? З Ешлі Колом базовим. Клозе. Швайні тут вибір. І ще й героя зібрав. Ну ти вже вирішив погуляти. Стоїчков. Чимало сьогодні Стоїчкових. Нато в тебе були Бенцо. Угу. Оу, Чех. Нормально, кіпера взяв і пішов довольний. Оу, принц. Бере чеха і залишається задоволеним, ні? Я навіть з нею Squad Battles не дуже хотів грати. Я замість неї Овейрана випускав. Бо треба було завдання грати з Принц, і там ще якась була панянка з Німеччини. І от вона грала, вона мені не сподобалась. Ну це таке. Був би то мій пік, я би взяв чеха, отак я вам кажу. Бо кіпер легенда, то завжди ти собі зручно лінкуєш. Бо зараз мені треба було кіпер, я взяв Сара, і я хочу... О, то аж чотири герої на вибір. Боже, який жах. Ой, ва! О, Швайнштайгер. Швайнштайгер тут. Тюрам гарно. Не новіший промо, але все одно солідна карта. На правого бека взяв і забув. Ешлі Кол. Десь він мене зараз розчарує. А реально може давати, якщо ти дві карти збираєш, то другу таку, ну ніби на, ти вже стільки фолдеру дав, то бери вже. Може таке працювати чи ні? Тюрам, бляха, Тюрам впав нормально. Ну а тоді настав мій час збирати та обирати. Пік. Одна з трьох. Коли їх було чотири, мені випав Блан. І я був задоволений. Зараз я би вже був незадоволений, бо з того часу карти трошечки заапгрейдились.
Зараз я би хотів, ну хоча б, хоча б голкіпера. Хоча б, я буду задоволений. Просто ставлю голкіпера, зараз кидаю. Супер. Вечір вдався. Як ні, то може якогось флангового захисника універсального Дзамброту прокачаного, чи Тюрама. А може центрального півзахисника якогось, там, де у мене е, до Вальверде плюс один легенду, щоб полінкувати там щось. Ну, можна і лівого вінгера, в принципі, якогось, щоб він відпочив. Перша зліва ви казали, що тут файно лізло. Я в шоці, я тобі правий захисник, супер. Такого не хочу, єй, голкіпера дайте. Та й то, та що це? Я вперше взагалі Есьєна сьогодні побачив, уявляєте? Пол Сколс. От тобі в центр <laughs> гравця до Вальверде йди грай. дев'яносто п'ять тисяч. Come on. Супер. Кем може бути? Ну. Люкс, дев'яносто дев'ять пас. Кройф, відпочивай. Погляньте, який в мене гравець. дев'яносто дев'ять паси. Так, в еволюції підходить чи ні? Defending тільки підкати. Ай. Один раз пробував, ер дев'ять нема. Ну що зробиш? То вже просто, розумієте, то вже вийде легенда за вісімсот тисяч. Це вже зовсім інші розмови. Тоді я буду просто ходити і думати, чого я не зібрав Д С І, чого я не зібрав Вінісіуса. Воно мені треба, воно мені не треба. Один раз зібрав, не вийшло. Ну то пощастить зараз, коли буду їсти відбивнушку. Після того я від вас втікаю, бо ви мене зараз розорите, чат. Ні. Це я вже, я вже в дупі. Я зібрав дві збірки сімсот п'ятдесят тисяч. Навіть більше, навіть сімсот майже. Перша. Кантона. Зараз таке не підходить. Матеус! Ха-ха! Лотар Матеус! Сильно! Третю не відкриваю. Третю не відкриваю. Мені не треба третю. Лотар Матеус, бляха. Остання, що є. Недвед. Взяли. Підтверджуємо, беремо. Лотар Матеус! Компенсація прийшла. Центральний півзахисник. Чудово! Спокійно, чат. Тут головне спіймати свою голову і вийти з перемогою. Не треба лізти далі. Правду писали ті, хто казав, збирайте два рази, бо на другий раз їй завезуть. Але на третій скажуть, пішов в сраку! Не треба зажиратися. І на четвертий скажуть, пішов в сраку. Може на п'ятий щось буде, але то вже буде занадто. Треба чекати наступних якихось збірок. Але поки що пощастило. Дякую. Байт виправданий. Байт виправданий.
Вандерсара можна продавати. Папа Едвін, ми награлися з тобою. Голкіпер дірка. Просто діра. Повертається в ворота стіна. Я перепрошую, але це відео домонтовую якраз після того, як стіна пропустила чотири голи за тайм від Барселони. Бляха. Можна й замість Гендузі спробувати дуже обнагліти так, а можна замість Вальверде, будемо думати ще. А як так сталося? Десь прорахувалися. Гендузі має бути замість Вальверде, Франція. Все правильно. Вальверде папа. Доля просто веліла нам. Євгенцю, повернись до антрейду. Карточки з одиничкою всі поважають. А кеш ми забираємо і будемо чекати команду року. Лотар Матеус. Якраз як я хотів центрального півзахисника. Шикарно. Завтра вже буде Лотар. Завтра Лотар буде в Champions. На сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Ви не забудете за вподобайку. Пишіть у коментарях, що ви спіймали, якщо теж крутили пік і не були на стрімі. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.